Їдемо сьогодні підніматися на вулкан в Неаполі, який називається Vesuvio. Я вам зараз буду показувати всі дороги, як там ми їдемо туди-сюди, як ми виліземо, як то воно все зверху. Народ, коротше, ще такий совет від наполітанця. Коли їдете, будете їхати по цих дорогах, вони тут дуже вузькі, не видно поворотів. Робіть тако. Треба сигналити. Перед поворотами сигнали, бо взагалі нічого не вон, бачите, опа. І автобус під'їжджає. І тут прям міліметр в міліметр. Так що треба сигналити на поворотах. Але слідкуйте краще за дорогою, дивися, застигша лава. Тут, до речі, є ресторанчики, похавати можна смачно. Приїхали на місце, зараз припаркували машину і будемо туди зараз чалепати ногами своїми, бляха-муха. Водичкою запаслися, да? Шість бутилок води, звісно, візьмемо зараз рюкзака, не будемо з пакетом ходити. Добрий вечір. Коротше, погнали. Ми прийшли, типа, ну, коротше, нас на автобусі привезли, покажи туди. Е, ціла там черга людей. Нас пустили, ми думали, що ми запізнилися трошки, бо тут, коротше, е, все по часам. Воно лава, коротше. Попробуй на вкус. <laughs> Потім там зверху чисто є. Коротше, народ. Я все одно все пройшли сто метрів, може. Такий от, коротше, вид. Я вже так заїбався, що я вже просто не знаю. Думаю, може то назад іти, але ні. Нам треба туди. Так що, let's go. Майже на половині дорозі. Там ще осталось буквально трошки. Вид офігенний. Коротше, перший привал. Тут всякі сувенірки продають. Отакий вид. І ще хочу сказати, народ, коли будете підніматися, да, беріть воду і шкари, да, оці о педалі, коротше. Педалі беріть нормально, бо це в простих кросовках іти, це просто піздець. Прийшли. Я думав, там лава. А він потухший, коротше, ну. Але я зато мокрий, блядь. Капець, як жарко. Коротше, ми на самій вершині. Далі нема куди. Класний вид. Дивіться, видно. Острів Капрі. Ми там ще тут, я тут. Коротше, підписуйтесь. Ставте лайкосики. Воно то стоїть, всім рекомендую. Let's go.